Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і тут у нас такі заяви нові. Спікер Держдуми Володін зажадав від Польщі сто п'ятдесят мільярдів доларів. Наскільки я зрозуміла, він і хоче території, тобто Польща а, зрадила, за його словами, нібито Польща зрадила історичну пам'ять, тому зобов'язана виплатити Росії. А, а якщо ні, то ми заберемо територію Польщі, наскільки я розумію. Ну, це вже, знаєте, зашкалює маразм у декого. І так, давайте подивимося, що... А, тому що просто так заяви ніхто в Росії не робить. Ми всі знаємо, там іде цензура, там іде, і, і, і не будемо говорити далі, що, тому просто так такі заяви не робляться. І так, дивимося, з якого чуда. Вони чекали якогось слушного моменту, довго чекали. Тобто у них є, так як я вже казала, у них є такі, знаєте, з рукавів, вони витягують свої, ну, фішечки, я не знаю, як це точно сказати, коли з рукава витягують якісь сюрпризики. Так, це, знаєте, на крайняк прибережені якісь речі. Як зігнути Україну, як зігнути Захід, як щоб ми поступилися. Ось. І ось це одна з таких заманушечок. Тепер вони її, тобто зараз на часі її витягнути і махати нею, от ви нам должны. Ось, це для того, щоб їх трошечки налякати. Це помста така. І так, це все йде, знаєте, от кармічне, от кармічне йде. Прийшов час, і вони починають. Підґрунтя є, це план, будемо так казати, застрахати, налякати знову. Ось, мовчати вони не можуть. Ось, давайте подивимося просто, які наслідки з цього будуть, з цих заяв. Чи це щось за собою конкретне, якісь дії потягне. Ну, це вже перша карта говорить балачки, затягування, за замарання простору, вкиди якісь прості. І це робиться все періодично. Періодично, час від часу на це Росія здатна ляпнути, знаєте, як в калюжу. Ось, у них є проплачені люди, і ще раз, Росія не збирається відступати. Хто подумав, що вони зараз будуть щось робити, щось тікати, щось це, це як з тим Бахмутом. Хтось мені е, пробував доказати, що е, Росія втече з Бахмуту. Ніхто відки, ні відки не тікає, тільки наші їх виколупують і вибивають, вимітають а, зброєю. А самі ніхто вони нікуди не йдуть. Це все є проплачені люди, які працюють у просторі, тобто які можуть говорити на публіку. І в запланований час вони говорять це. Це е, все заплановані речі, мої дорогі. Я не бачу, що тут конкретно щось за цим події. Ні, але інакше вони не можуть. Щиро дякую вам, мої дорогі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.